На зв'язку надзвичайний повноважний посол України в Ірані у дві тисячі десятому - дві тисячі чотирнадцятому роках, експерт Центру вивчення Росії Olexander Samarskiy. Вітаю, пане Олександре, радий бачити.
Вітаю, пане Віталію.
От зараз почали говорити про можливість розриву дипломатичних взаємин з Іраном. Чому саме зараз?
Мені важко сказати, чому саме зараз, чесно кажучи. Наскільки я був поінформований з того, що публікувалося в ЗМІ, відповідне подання було зроблено чи внесено міністром закордонних справ президенту України ще десь у жовтні місяці, через декілька днів після зробленої, зробленого оголошення про те, що Україна, Росія, вибачте, воює з Україною саме іранською зброєю, зброєю, яка в тисячах екземплярів передається Іраном Росії. Чому зараз і чому взагалі ніякої іншої за ці, вважайте, три місяці реакції не було? Тому що позбавлення їхнього посла акредитації, посла іранського, який і так не сидів в Києві, це таке. Це розмова ні про що, тим більше вона абсолютно неадекватна той, тій шкоді, загрозу смерті наших людей, які завдавалися згідно з президентом іранською зброєю. Можливо, йшли якісь торги, і зараз ці торги зайшли в глухий кут. Можливо, світове співтовариство сказало Україні, керівництво України: ребята, ми всі вже повводили санкції. США ввели, Євросоюз ввели. От пару днів назад Австралія ввела санкції проти Ірану за надання безпілотників Росії, які безпілотники, які використовуються в війні проти України. Всі, крім України. Україна робить вигляд, як завжди, що це її не стосується.
А чому?
Можливо, так.
А чому? Причина. Ви розумієте причину?
Тут ми можемо, от як сторонній, так би мовити, спостерігач, який не має доступу до конкретної інформації, яка йде, як і кожен громадянин України, я можу собі намалювати е, кілька варіантів відповіді на це питання. Перше, ну, президент помилився, нас його ввели в оману. Насправді там не було іранських безпілотників, які передавалися як такі. Була якась технологічна лінія, і Росія почала сама їх створювати і так далі і тому подібне. Тобто карати Іран не так, щоб і було за що. Друга версія. Керівництво України вважає, що будь-які кроки в, стосовно Ірану, кроки покарання, буде то дипломатичні е, демарші чи економічні санкції, зашкодить нашій двосторонній торгівлі. А там у нас позитивний баланс мільйонів шістсот-сімсот. Можливо, керівництво порахувало, що в Все це значно важливіше, ніж життя наших громадян, та інфраструктура, яка руйнується іранськими безпілотниками. На користь цієї версії говорить, наприклад, наш стан відносин з Білоруссю. Адже з Білорусі була атака на Україну, дійшли до Києва, тисячі й тисячі громадян було вбито, обстріли, все це з допомогою Білорусі, якихось дипломатичних заходів чи якихось санкційних значних Україною так і не вживалося. Очевидно, оцей старий стереотип, що люди для держави, економіка для держави, а не, а не для людей. І люди для економіки, можливо, він десь там у верхах і досі довліє над усім іншим у світогляді. Якщо згадати, десь влітку була така доволі цікаве інтерв'ю нашого президента британським ЗМІ, де його спитали, а чому не попередили людей про те, що можливий напад, війна і так далі. Відповідь була цікава. Так якби ми попередили, була паніка, В В П впало. Тобто от, немає значення, що в цій паніці люди виїжджали з Києва стоячи, що вокзали були переповнені, що на дорогах росіяни постріляли десятки, якщо не сотні людей. Головне, щоб В В П працювало, був дохід і так далі, і так далі. Я не виключав би. Не виключав би третій варіант якихось кулуарних домовленостей між представниками нашого керівництва, іранського представниками. Ну, у нас же ж, ми зараз бачимо корупцію ого-го. Тобто нормального, логічного і чіткого пояснення я не маю. Ситуація абсурдна. Пане Віталію.
А ви самі як вважаєте, пане Олександре, були іранські безпілотники?
Ну, я не військовий експерт. Точки зору про те, що це не іранські безпілотники нашими військовими експертами все-таки не поширювалися. Всі вважають, що це іранські безпілотники, наскільки мені відомо, де просто табличку почепили герань. Тому б я не виключав би, що це іранські безпілотники. Модель дешева, Іран їх не клепав швидше за все багато, тому передати могли. Зовнішня політична і економічна ситуація як в Ірані, так і в Росії дуже сприятлива для такого обміну між ними, для співпраці в військово-політичній сфері. Тому, тому б я б не виключав. Хоча особисто я Є прихильником того, що оцей радянський підхід баби що нарожають, тобто держава не люди для держави, економіка не для людей, а люди для економіки, вона досі десь там є домінуючою, з чого ми й маємо цілу купу проблем. Десь отак.
Пане Олександре, що ви думаєте, насправді відбулося в Ірані, коли були ці вибухи на військових аспект, об'єктах, насамперед в Ісфахані?
Я думаю, що все-таки е, не виключав би, що на низці об'єктів мали місце внутрішні диверсії, але удар безпілотниками теж мав місце. Інша справа, для мене це цікаво, як людина, яка займалася цим регіоном, довгий час працювала в Карабасі, чи використовувалася для нанесення цих ударів територія Азербайджану. Але е, я не думаю, що внаслідок цих ударів військово-промисловому комплексу Ірану був, були завдана серйозна школа, шкода. Справа в тому, що це вже далеко не перша, перше використання безпілотників в регіоні взагалі і проти Ірану зокрема. Е, іранське В В К, вони стар В В П, військово-промисловий комплекс, вибачаюсь, вони стараються його ховати, ховають в глибині гір, ховають під землю. І ось так от просто, щоб залетів безпілотник і завдав такої шкоди, що технологічна лінія зупинилась на місяць-два і треба все перебудовувати, це навряд чи ймовірно. Відповідно, і атака, яка була, навряд чи ставила собі саме таку мету. Швидше за все, це А. Розвідка боєм, подивитися, як працює система е- протиповітряної оборони в Ірані, і Б. Попередження, що хлопці, не загравайтеся, не загравайтеся, особливо в плані, звичайно, вашої позиції е- щодо Ізраїлю, позиції в Сирії і так далі. Щодо організації терористичних актів, за яких ми знаємо, е- стоїть Іран. Ймовірніше за все, це так. Пане Віталію.
Тобто це фактично, на вашу думку, сигнал такий?
Я думаю, що по результатам так. Застереження, що, хлопці, може бути гірше. Тим більше це застереження зараз надзвичайно доречно через складну внутрішньополітичну ситуацію в Ірані, яка в разі військових дій, якихось відкритих, може надзвичайно загостритися. І в цій ситуації е, за те, що режиму вдасться утриматися, я б не сказав. За всіх інших умов утримається, а в цій ситуації може й не утриматись, і думаю, вони це розуміють, пане Віталію.
Коли прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху говорить, що удари по Ірану – це допомога Україні, це дійсно так? Чи це просто намагання пояснити, чому Ізраїль не здійснює якихось інших, більш радикальних кроків в український бік?
Я думаю, що це ваш другий варіант, тільки з невеличким плюсом. Невеличкий плюс полягає в тому, що у разі, коли оце співробітництво між Іраном і Росією у військово-промисловому комплексі дійсно існує, то будь-які внутрішні неурядиці в Ірані, будь-яке попередження їм, що, хлопці, дивіться, може бути гірше, проводьте зважену свою зовнішню політику, ви вже дійшли краю, це сприяє, звичайно ж, і Україні через те, що Іран має б, міг би переосмислити свою політику що стосовно Росії. Тобто будь-який оцей, як би сказати, неурядиця всередині Ірану, спричинена в тому числі цими ударами дронів, вона за даної ситуації на користь України. Але я абсолютно не вірю, що ці удари були нанесені з тим, щоб перш за все запобігти поставці іранських дронів в Росію. Не стане цього Ізраїль робити, ми ж це чудово розуміємо. У нього своя політика, свої інтереси, де Україна і Росія з їхньої точки зору відігрують е, свою якусь роль. Співпадають наші інтереси от зараз. Чудово. Не співпадають. Ну, тим гірше для нас.
Але з іншого боку, коли державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен був зараз в Єрусалимі, і він говорив на прес-конференції про Іран і про єдність американського, іранського і ізраїльського підходу до іранської проблеми, він відразу сказав, що Ізраїль має звернути увагу на російське-іранське співробітництво і на допомогу Україні. Він всі ці питання якраз ув'язав в єдине ціле і, враховуючи рівень американсько-ізраїльських стратегічних відносин, я не знаю, наскільки ізраїльський уряд може не помічати цієї, цього взаємозв'язку.
У тому, що ви зараз сказали, чи вірніше в цій цитаті, мені здається, головне Ізраїль має. Тобто, хлопці, міняйте свою політику. А це і означає, що навряд чи удар дронів був нанесений саме з метою допомоги Україні. Можливо, якраз в контексті того, щоб якось пом'якшити цю критику, яка до, доволі сильно вже звучить на адресу Ізраїлю, прем'єр-міністр Нетаньяху і сказав, що от самі помстилися за Україну. Ізраїль має. Це значить, що ще не робить. Ось і все.
Наскільки, на вашу думку, можна бути серйозно занепокоєними тим, що Іран реально отримує ядерну зброю? Тому що в Ізраїлі про це говорять як про факт, що це може відбутися в будь-який момент. Світові медіа говорять, що вже дистанція між Іраном і ядерною зброєю значно скоротилася. І оце російське-іранське співробітництво, воно не може призвести до прискорення процесу, що Росія якісь технології передасть Ірану?
Я думаю, тут, тут цілу низку питань ви поставили.
Почну з останнього. Звичайно, швидше за все, Росія опинилася в такій ситуації, що може передавати кому завгодно, що завгодно, для того, щоб отримати якусь зброю. В тому числі і Ірану передавати ядерні технології. Росія не обмежена, ми ж це чудово знаємо, ніякими правовими рамками, ні на що вона не зважає в плані міжнародної, не тільки права, тому це можливо. Чи буде Іран у цьому плані складати е, якусь загрозу? Кому? Ізраїлю? Безумовно. Україні? Та ми маємо поряд ядерну державу, яка окуповує нашу територію і щотижня погрожує використати ядерну зброю проти нас. В меншій мірі я маю на увазі. Міжнародній безпеці? Безумовно. З іншого боку, якщо стосуватися порівняти санкції, які були запроваджені проти Ірану і Росії, за моєю оцінкою, на сьогодні Росія – це значно більша загроза міжнародній безпеці, стабільності у світі, ніж Іран. Але санкції, введені проти Ірану, значно більш строгі, ніж введені проти Росії. Як так? Тому ситуація, звичайно, так чи інакше будуть вирівнювати санкції, не будуть, немає значення. Тут є над чому працювати у цій сфері. І, звичайно, розповзання ядерної зброї нічого хорошого, якщо не в середньостроковій, то в далекостроковій перспективі людству не несе. Чому треба якимось чином протистояти. Але у нас зараз свої завдання.
Але оч... очевидно, що, що Іран зараз підтримується і, і Росією, і Китайською Народною Республікою.
Да-да.
Вона теж там будує, передає технології, будує об'єкти.
Очевидно, я можу сказати більше, і Україна там. Ну ми ж нічого не згорнули. Ніяких у торговельному обороті. Ну от візьмемо Бушерську АЕС, там більше тисячі, може під півтори наших колишніх, може, громадян, хай колишніх. Але вони, саме вони обслуговують Бушерську АЕС. Розумієте? Вони, більшість з них взяла російське громадянство. Але це не означає, що на них не можна наїхати і якось е, завдати шкоди в цьому процесі. Я нічого не чув про припинення співробітництва з виробництва цього літака Ан сто сорок вісім, або як називають Іран сто сорок вісім, якщо я цей факт не помиляюся. І, і інше, і інше. Ми теж там. То як так?
Хороше запитання, пане Олександре. Дякую, що ви їх поставили. Olexander Samarskiy, дипломат, колишній надзвичайний повноважний посол України в Ірані і експерт Центру вивчення Росії у нас був на зв'язку.